Коли бачу такий приклад, моя ціль залишається незмінною – створити щось однакове, щоб знищити. Але правда, ну, дев'ять в якомусь степені точно не дасть нам двадцять сім, тому в такому випадку думаю, яке число їх об'єднує, і три, і двадцять сім. А це наша трійка. Тобто я можу сказати, що тут в мене буде три в другому степені, а тут в мене буде три в третьому степені. Все, що залишається, це зараз ем, ці степені винести наперед. Дивіться, якщо я виношу двійку, то це за цією формулою, і воно в нас, бачите, в дробі так стане. Давайте це запишемо. Записали. Логарифм ще не переписую. Дивіться, я одразу хочу, ой-ой-ой, чуть нижче опущу, хочу зразу перенести ще й той третій степінь. Як я це можу з вами зробити? Тобто ми бачимо, що оце переносимо наперед, воно в нас стане тут. Тобто ми оцю трійку переносимо наперед. Тут нема, бачите, ніякого дробу, тобто легко просто помножили на три. Ну і що в нас виходить? Логарифм три з трьох, а це якраз оця наша формула, тобто воно перетвориться на один. Тобто одна друга помножити на три, помножити на один я вже не буду писати. Як мені тут помножити? Дивіться, я додам дріб, і виходить, що це буде три других. Ого, треба знайти цілу частину? Або подивитись, може в ен ем те у вас і є там така відповідь, як три других. Що я знаю? три поділити на два. три – це все одно, що два плюс один, два поділю на два – це одна ціла і одна друга тут залишається, а одна друга – це половинка одиниці, тобто це нуль цілих п'ять десятих, і виходить одна ціла п'ять десятих.